А яка у вас військова спеціальність була?
Головний розвідник. Мне в гру- дрон попал в плечо. F P V-шка, оно хорошо за...
Плечо попал?
Ну, вот сюда в грудь, да, ударил.
А разрыв почему?
А, Ну, взорвался от удара антеннами. Вот сюда одна антенна, сюда вторая.
Прилетел? А с чем прилетел?
А? Хорошо зажигалка. Я зажегся, у меня здесь рука вся в осколках была. Здесь дыра, фара выпала из орбиты. Ну, вот это ж все титан стоит, разорвало, бороду разорвало, зубы повылетали. Я зараз тренуюсь на паралімпіаду по стрільбі з гвинтівки на, по слуху. Є така вправа в паралімпіаді, коли тебе помічник чи тренер заводив у мішень, і далі ти слушаєш, який звук більш тонкий, і діл, робиш постріл. Бажаю здоров'я. <laughs> Да, здравствуй, Сергій Іванович. Бажаю. Бажаю.
Вот это вже голова.
Василий, дорогой.
Я вважаю, що це один із найважливіших процесів для людей, які втратили або кінцівки, або зір, або паралізовані, тому що вони віддали своє здоров'я заради того, що ми з вами спокійно і вільно себе почували. Тому я особисто вирішив збудувати для них ці будинки. І ідея прийшла ця завдяки тому, що я побачив в Бучі.
Ну, та не вірили до кінця, що просто так от буває раз і появилося житло ні звідки. Всі, всі задоволені, всім все подобається. Тут у нас кухня, кухня-студія, я б сказав. От, дружина щось готує нам на обід. Ну, на мою думку, це дуже розумна ініціатива, тому що людина після поранення, хтось може замкнутися, війти в себе, хтось може знайти розраду, там, не знаю, в алкоголі, ще в чомусь, якихось таких моментах. А це розумна ініціатива, люди відчувають себе не покинутими, вони соціалізовані.
Василий, а в двадцать восьмом году я подниму украинский прапор на Паралимпиаде.
А я знаю.